Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання Уряду України. Цього тижня маємо багато важливих новин із дипломатичного фронту. Українська делегація взяла участь у Всесвітньому економічному форумі в Давосі. Формула миру, яку озвучив президент України Володимир Зеленський, отримує все більше підтримки від наших партнерів. Всі розуміють, що справжній та довготривалий мир у Європі можливий лише після повної перемоги України. Перша леді Олена Зеленська у Давосі порушила ключові питання гуманітарної допомоги, відновлення соціальної інфраструктури, програм підтримки переселенців та дітей. Члени уряду провели перемовини з посадовцями та бізнесменами багатьох країн для посилення економічного фронту України та формування сильної коаліції на нашу підтримку. Відновлення і трансформація України – ця тема стала однією з ключових на цьогорічному форумі в Давосі. Ми розпочинаємо масштабну програму відбудови, ми шукаємо шляхи, аби відновити інвестиції приватного сектору в економіку. Ми бачимо, що світові гіганти зацікавлені взяти участь у реалізації програми трансформації та відбудови України. Наша мета не просто відбудова старого, але трансформація і формування оновленої України. Невід'ємною частиною цієї трансформації стане наш вступ до Європейського Союзу. Вчора до України завітав наш добрий друг, президент Європейської ради Шарль Мішель. Ми почули слова про те, що Україна – це Є С, а Є С – це Україна. Що Європа продовжить активну допомогу у військовій, фінансовій та гуманітарній сферах. Наші наступні три ключові пріоритети – початок переговорів про вступ України до Є С, створення спеціального міжнародного трибуналу для покарання російських військових злочинців і конфіскація російських активів для відновлення України. За всіма цими пунктами вже є важливий прогрес. Також цього тижня Україну відвідав гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Місяць тому в Парижі ми з паном Гроссі домовлялись про те, що МАГАТЕ направить свої місії на всі атомні станції в Україні. Нам ці домовленості вдалося виконати. Сьогодні МАГАТЕ завершує розміщення постійних місій на Рівенській, Чорнобильській, Південноукраїнській атомних електростанціях. Найближчими днями має запрацювати постійна місія на Хмельницькій атомній електростанції. Продовжуємо переговори про демілітаризовану зону навколо Запорізької атомної електростанції, адже наявність там російських військ створює значну небезпеку для всього континенту. Цей тиждень також надзвичайно продуктивний з точки зору нових пакетів військової допомоги для України. Вчора дев'ять європейських країн прийняли так звану Таллінську декларацію. Велика Британія, Естонія, Литва, Латвія, Польща, Данія, Чехія, Нідерланди та Словаччина анонсували нові пакети.
Та нові заходи військової підтримки України та запевнили в тому, що підтримка буде продовжена. Багато з цих пакетів допомоги дійсно безпрецедентні та рекордні за весь час війни. Вчора Сполучені Штати анонсували пакет військової допомоги на два з половиною мільярди доларів. Нові потужні поставки очікуються зі Швеції, Фінляндії, Канади, Німеччини, Італії та з Франції. Сьогодні також проходить засідання у форматі «Рамштайн», де обговорюються подальші кроки підтримки. Наші союзники розуміють, аби Україна могла забезпечити свою перемогу у дві тисячі двадцять третьому році, нам необхідно багато сучасної зброї. Завдяки допомозі наших друзів, нашій єдності, хоробрості та нашим силам оборони ми обов'язково здолаємо ворога. Дякую за увагу. Слава Україні!